Доброго дня, мої дорогі, мої рідні. Я сьогодні хочу вам а, трошки розповісти, чи можна мальви вирощувати в контейнері. Так як садочок у мене в більшості контейнерний, то мене питали, а чи можна мальви вирощувати в контейнері? Ну, дійсно, який же сад у українки без мальв? І в контейнері я їх дуже чудово вирощую. Є у мене і в землі, але переважно в контейнері. Ось бачите, зараз у нас а, вже ближче до середини вересня, але мальвочка моя дві останніх ще квітнуть. На жаль, я не зняла в повної їх розкоші, але є фото. І о, ось дивіться, оце моя, я її дуже люблю, вона така ніжна, лимонна. І бачите, вона дуже добре квітне, як в контейнері, тобто в горщику вирощувати, точно так же. А, нормальний ґрунт, а, такий о, поживний, добрий, добрий полив. Здобрювати в період вегетації, квітіння, ну, хоча б раз на два тижні здобрювати. Вчасно дивитися, щоб ніхто на них не напав, особливо ржавчиною вони можуть хворіти. Дивитися ще, коли вони починають рости, йти в, в ріст навесні. Або якщо б я якась мошка не, не налізла, це не буває не дуже часто, але ну, дивитись, якщо так трапилось, то вчасно просто, коли тільки починається якась хвороба, одразу це полікувати. І все. Якщо хочете довгий цвітоніс, то залишаєте ось так, якщо ні, деякі у мене кущаться, я їх тоді навесні підстригаю. Якщо не хочете збирати насіння, то одразу відквітлі квіти збирайте. Я тут залишила на насіння а, декілька бульбочок, і у мене зверху ще будуть, ще будуть квіточки, то ще до кінця вересня вона мене порадує. Взимку що ми робимо? Якщо в контейнерах, ми, е, в принципі, можемо залишити, якщо, ну, якщо десь температура у нас нижче п'яти, вона мінус п'яти, вона не опускається, тому вони, в принципі, нормально зимують, можна їх замульчувати, підстригти, замульчувати, і навесні вони підуть в ріст. Ну, ось і все. Якщо буде, ну, дивитись, якщо стає холодно, то занести їх або на веранду, або в теплицю, якщо дуже великі заморозки, бо інакше коріння в горщику вимерзне. Ось і все, мої любі. Тобто, ну, який садочок без мальв? Це ще один символ моєї батьківщини, як кажуть в Україні. Красива жінка, ніжна жінка, як мальвочка. Так що мальвочки у мене є, і в контейнері, звичайно, їх можна вирощувати. І а, на іншому відео я покажу вам фото їх і прочитаю віршик, бо я ще хочу на додаткових наших відео в середу а, ще зробити, да, а, м, таку рубрику, як вірші навіяні садами. Там читати свої а, вірші, які дійсно я написала, дивлячись на сад, милуючись квітам, квітами. М, І там теж думаю, м, можливо, комусь точно цей віршик і фото моїх мальвочок подарує радість. Давайте по звичаю нашому, нашого YouTube простору краси, спитаємо у наших мальвочок якусь мудрість для нас, для людей. Мальвочки, мальвочки, ви як донечки матінки землі, скажіть нам якусь мудрість від вас людям. Мальвочки подумали і сказали, що так як ми навесні дуже-дуже намагаємося тягнутися до сонця, так хай і людина з самого молоду вона тягнеться до сонця, до світа, до добра. І тоді, незважаючи на всі випробування, життя її буде квітнути дуже-дуже світлими красками. Ну, ось такий, м, вам сказала, мальва мудрість. Ну, дякуємо вам. Ми будемо про це думати. Я вас дуже люблю, цілую, обіймаю. Якщо є ще питання по вирощуванню мальв в контейнерах, то задавайте в коментарях. Все, пока-пока.